Я купив найдорожче пиво «Varvar», яке обійшлось мені у 250 гривень. Що воно таке, сьогодні дізнаємось разом. Це канал Торба, і в цій торбі багато цікавого. Ось так от вона виглядає. Ну, достатньо преміальний, дуже якісний друк, якісний папір. Тут зверху є клеймо, ніби залита парафіном, напевно, це та. Пляшка нагадує винну, таке затемлене скло. Чим не винна пляшка? Маленька пляшка вина 0,3. І називається це пиво Amalgam. Amalgam, спробуємо. Тут написано Limited Edition, Amalgam Barrel Age Wild Ale. Це у нас Wild Ale, виробник Varvar. Кожна пляшка пронумерована. У мене пляшка 1287 по рахунку. Ну, Limited Edition саме за себе говорить. Пиво світле, не фільтроване, не пастеризоване. Вміст спирту 7,5, ну, достатньо міцне буде. IBU 17, не дуже гірке, але оскільки це ель і ще Wild Ale, значить воно має бути трошки з кислинкою. Що ж, давайте тоді спробуємо це пиво. Спробую його нормально відкрити, а не як завжди, щоб не розлити. Ага. Той віск, він трохи заважає відкрити. Треба брати ніж. Але він легко відковирюється, буквально підковернути. І вже можна добратись до самої пробки. Ну що, давайте відкривати тепер ще раз, пробувати. Наливаємо. Перші враження. Достатньо пінне, жовте. Я чомусь думав, що воно буде червоне. У мене чомусь такі асоціації були з вином. Wild Ale. Запах дуже свіжий, фруктовий, можливо, кисле яблуко відчувається в ньому. Wild Ale – це окремий вид пива, якому, власне, притаманна кислинка. Воно не дарма називається Wild, тому що для створення цього пива якраз використовують такі дикі сорта дріжджів, які достатньо агресивно впливають на пиво і додають йому цієї кислотності. Піна достатньо щільна, хоч шапка піна й невисока, але вона досить добре тримається. Колір такий золотистий, пиво не мутне і воно карбонізоване, тому що дуже багато таких пузирків піднімається догори. Ну що ж, давайте пробувати наше пиво. Так як я собі уявляв, вона з кислинкою, але воно не таке, як саури, знаєте, дуже кислі, іноді божевільно кислі, що пити неможливо. Воно має кислий присмак, воно має солонуватий присмак, але його можна легко пити.
Воно достатньо питке і в кінці присутня маленька, незначна така гірчинка. Давайте почитаємо, що виробник на своєму сайті пише про це пиво. Пиво називається Amalgam. Наші експерименти з незвіданим світом диких дріжджів і дерева тривають. Amalgam означає суміш або ж бленд, сплав. І ця назва просто 100% передає це пиво, яке є сумішю пшеничного і житнього, над яким файно попрацювали маленькі звірятка, насправді гриби, але то вже подробиці, які впродовж більше півроку старанно змінювали початковий профіль цього бленду, перетворюючи його на сухий феєрверк терпких мочених яблук, цитрусів, грейпфрутів, мандаринів, апельсинів. Взагалі, дорогим це пиво робить, власне, спосіб, за яким його створюють, виготовлюють. Це пиво, це Limited Edition, ще раз повторюю, воно в ідеалі витримувалось 8 місяців у винних бочках. Саме у цих бочках і містяться, наскільки я зрозумів, оці дикі культури, які зброджують пиво і які отак от на нього реагують, що перетворюють його на такий достатньо кислий напій. А оскільки винні бочки, власне, з-під вина, як не дивно, я очікував, що у цьому пиві буде такий трішки винний присмак, і взагалі я думав, воно буде червоне. Чомусь мені ось ця от етикетка, amalgam, оці от такі червоні, якби, розливи вина, так, вони мене наштовхнули на думку, що це пиво має бути ягідне, з присмаком вина і обов'язково червоного кольору. Вам пиво класне. Воно мені дуже відчувається в запаху яблука, кислі, зелені, можливо, трошки недозрілі, явно не солодкі, хрусткі, коли ти його кусаєш, і воно ж хрустить яблука. І такий післясмак залишається трішечки-трішечки гірчинка. І воно мені нагадує, як з'їсти грейпфрут. І оце от післясмак після грейпфруту. От десь такий в мене теж асоціативний ряд з цим пивом. І якщо ви додивились відео до цього місця і у вас виникло бажання підтримати автора, ви можете зробити це за посиланням в описі. Також я закріплю посилання у першому коментарі, а також за QR-кодом. Ви можете зробити це одноразово за допомогою сервісу Buymeacoffee. Також там ви можете оформити підписку і на регулярній основі стати спонсором каналу протягом року. Таким чином ви допоможете автору, тобто мені, робити контент ще якіснішим, щоб відео виходили частіше і загалом подякувати за цей контент, якщо він вам заходить. Пропоную подивитись, як оцінюють це пиво в Антапті. Почитаємо якісь коментарі і оцінку, яку дали середньому цьому пиву. Так.
Amalgam, середня оцінка 3,94. Ну, я був близький, я оцінив 4, 4,5, мені воно більше сподобалось. І що про це пиво пишуть загалом, які коментарі залишають люди. Подих Франції, лагідна дикість, фрукти з квітами, сесійний оцет і винні таніни. Винні таніни, ну, мабуть, це присмак вина, хоча воно не терпке, що таніни — це ж про терпкість, воно тут не відчувається. Лагідна дикість, ну так, воно не дуже агресивне, як на це пиво, достатньо приємно його пити, мені сподобалось, погоджуюсь з цим коментарем. І також тут присутня, як на мене, соленість, і воно мені нагадало інші пива теж від Varvar. Captain Salt чимось дуже-дуже віддалено. Треба розуміти, що це абсолютно різні пива. Captain Salt – це наче ти п'єш морську воду. А це має таку легеньку-легеньку солоність в пиві. І також їхня оця атлетична лінійка, там теж якесь пиво. Я не пригадую вже назви, але там теж було якесь пиво, яке мало отакий от солонуватий присмак. І ще один коментар давайте почитаємо. Дуже хороша дичка, в ароматі мочені яблука, хороша карбо, гарно вищіпує, як для цього стилю. Від вина тут є кислинка винного оцту. Ага. Ну, в цьому коментарі дали пояснення про винний оцет. Ну, бачите, я не дуже, напевно, розбираюсь в цих сортах, тому воно мені просто кисле було. Взагалі, як на мене, це пиво, ну, дуже нішеве, не кожному воно підійде. Його можна взяти як окреме пиво одне на вечір, якщо хочете чогось кислого, або до десерту смачного, щоб збалансувати смак. Якщо ви, як я, не настільки відчуваєте ці тонкі нотки, ці напівтона, і для вас ця різниця мінімальна, або взагалі ви цього не відчуваєте, можна взяти за 90 гривень звичайний саур, який по смаку теж буде кислий, теж буде пощіпувати язик, і вам це буде ок. Це пиво коштує 250 гривень і 90 гривень. Ну, самі розумієте, так? Смак однак для мене, можливо, ви краще шарите, напишіть про це в коментарях, я все почитаю. 90 гривень і 250, в принципі, однаковий смак. Для чого переплачувати мені? Не знаю. Взагалі мені подобається Varvar тим, що вони експериментують, вони варять різні пиво, хоча, мені здається, їхні маркетологи, вони, ну, знаєте, так, відчули нішу, що людям заходять, і те вони і пропонують. Якщо це ІПА, вона така, ну, з гірчинкою, духмяна. Якщо це стаут, він такий прям стаут, а вони не дуже експериментують, мені здається, агресивно, але при тому в них є окремі лінійки різних пив. Так? Перше, це такий звичайний стандартний набір, ІПА, АПА, той самий стаут, саури і тому подібні пива. В них є окрема спортивна лінійка для спортсменів, які п'ють пиво. Воно легше, воно типу як амінокислоти, вони позиціонують це. Я його пробував, десь тут залишу посилання, якщо воно буде, якщо воно було в попередньому огляді до Varvar, я залишу тут посилання. І оце третя, отака от преміальна, мабуть, можна сказати, лінійка пив. Пиво, яке вистоюється 8 місяців, воно дороге у виробництві, так? Це треба площі, це треба ресурси для цього. І це, напевно, для таких суперпоціновувачів, які, або, може, на виставки, я не знаю, для людей, які чітко розуміють, що це таке, за що вони платять ці гроші і що вони в результаті отримають. До речі, якщо ви знаєте інших виробників, які мають подібні пива, будь ласка, порекомендуйте в коментарях. Я спробую зняти порівняння, можливо, знайду свого виробника, який прям створює пиво для мене на мій смак, або ж просто зроблю порівняння, а якщо можливо таке, та, аналогічних пив від там Varvar і ще якоїсь одної, другої, третьої броварні, чи вони чимось принципово відрізняються. Дякую, що додивились це відео до кінця. Традиційно закликаю поставити лайк, підписатись на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати усі нові відео, а також залишити коментар від 5 слів. Це допомагає у просуванні відео. До зустрічі в нових відео. До побачення!